Друзі, привіт! Давайте сьогодні разом пошиємо ось таку масочку для сну. Почнемо з того, що побудуємо викрійку маски. Перше, що ми робимо, ми беремо аркуш А4, складаємо його навпіл. Тепер розкриваємо, відкладаємо в сторону 11 см. Старайтеся зробити це рівненько. Так, звідси вниз відкладаємо по цій лінії 10,5 см. Тепер в сторону відкладаємо, робимо такий прямокутник 11 см і з'єднуємо. 10,5 см, 11 см, ну і тут відповідно. Так, далі відкладаємо тут 2 см і 6. Вниз відкладаємо 8 мм. 8 мм. З'єднуємо цю і цю точки. Є. Далі. З цієї точки вниз відкладаємо 4 см. І з'єднуємо ці дві точки. Далі вниз з цієї точки відкладаємо, ширину резинки. Я відкладаю 1 см 8 мм, бо в мене така резинка. Якщо у вас резинка 1,5 або 2, то ви відкладаєте ширину своєї резинки. Тепер з цієї точки сюди відкладаємо 5 см. З'єднуємо ці дві точки. Вверх з цієї точки відкладаємо 2,5 см. В сторону сюди відкладаємо 5 мм. І з'єднуємо тепер ці точки.
Це в нас такий макет масочки, і зараз ми отут все так гарненько заокруглимо і буде красиво. Так, перше заокруглюємо цю лінію, нам треба її поділити навпіл і підняти на 1 мм. Приблизно так дивимось, поділили навпіл і підняли на 1 мм. Ставимо тут точечку. Далі цю лінію, оцю лінію ділимо навпіл і перпендикулярно відкладаємо 5 мм. І тепер заокруглюємо. Якщо у вас є спеціальна лінієчка, ви можете зробити це з її допомогою. Або так, просто самі. Тут можна зробити це трошечки під лінієчку, а потім теж заокруглити оці моменти. Далі заокруглюємо тепер цю частину. Ділимо цей відрізок навпіл і перпендикулярно відкладаємо 12 мм. Так, тепер цей відрізок ділимо, не ділимо навпіл, а відкладаємо звідси сюди 3,5 см. І перпендикулярно 5 мм. Тепер ми з'єднуємо цю точку, цю точку, цю, цю і цю. Я трошки переверну, бо так незручно. Спочатку так легенько собі намалюйте, продивіться, як воно виходить. Тут зробіть отакий плавний перехід. Тут ближче до цього відрізку і отак. Тут у нас буде носик. Це половинка масочки, тут у нас буде носик. Так. Все, майже готова наша викрійка маски. Вона вже з припуском 7 мм. Що ми робимо далі? Склали навпіл і вирізали. Ось така у нас вийшла масочка. Тепер нам залишилось поставити міточки. Одну міточку ми ставимо отут, про те, що це серединка масочки. І де резинка в нас буде вшиватися, ми поставимо міточки. І отут зверху, теж про те, що це серединка масочки. Як ми це робимо? Оці дві міточки. Такий трикутничок вирізаємо десь 5 мм довжиною. Раз. Тут так само. Два. А тут такі два трикутнички навколо цієї лінії.
Все. Викрійка нашої маски готова. Нам знадобиться тканина. Можна використовувати залишки тканин, як я і сказала. Тканина довжиною 24 см на 12 см. Якщо це два шматочки тканини, ви можете, наприклад, зробити зовнішню сторону там з квіточками, а внутрішню там біленьку, наприклад. Або ви можете зробити зовнішню сторону там червоною, а внутрішню чорною. Це як же ви забажаєте. В мене це два шматочки, в мене були такі залишки, да, 24 на 12. Якщо ви візьмете один шматочок тканини, то ви його берете 24 на 24. Далі нам знадобиться синтепон. В мене це десь 1 см шириною, але ви дивіться по своїм бажанням. Хтось любить більш пухкенький, хтось любить більш тоненький. Я вже шила масочку з цим синтепоном, мені дуже сподобалося, дуже м'якеньке, ніжне і комфортне. Викрійку ми з вами зробили, вже молодці. Ниточки я беру 120-ку, вони більш міцні, резиночку шириною 1,8 см в мене. У вас це може бути 2 см або 1,5 см. Не рекомендую вущу, бо може бути некомфортно. Довжина резиночки 50 см. Фурнітура для резинки, голочки для сколювання, ниточки для шиття, для машинки, в мене універсальні, 75-ка, ну і ножиці. Тепер будемо викраювати нашу масочку. Перше, викраємо з синтепону. Це просто прикладаємо, приколюємо голочками або намалюйте, як вам зручніше. Це в нас є. Тепер з основної тканини. Так. Складаємо тканину ізнанкою, ізнанка до ізнанки. Якщо у вас є малюнок, то я рекомендую подивитися, як він буде виглядати в масочці, да? Тобто до лицевої сторони. Наприклад, я так дивлюся, що в мене отут квіточки, отут квіточки, і буде дуже гарно, якщо от ці квіточки будуть з цієї сторони, ці з цієї. Якщо у вас нема малюнку, або він якийсь маленький, однаковий, не дуже важливо, як розміщати, то просто прикладайте і наколюйте або обводьте і вирізайте.
Далі нам треба перенести оці надсічки десь 2 мм, 2-3. Великі не робіть. Це для того, щоб потім з'єднати деталі і щоб вони теж рівненько одна до одної прилягли, і для того, щоб вшити резинки. Все, наша викрійка готова. Починаємо шити. Пришиваємо наш синтепон до зовнішньої частини маски. Це та, яка буде наружу, не до очей. Та, яка, типу, буде гарна. <laughs> Накладаємо зверху на синтепон і сколюємо. Але давайте сколимо не так, а ось так, тому що прокладати шов ми будемо ось тут. Тепер прокладаємо шов на відстані 5 мм. Наша основна задача просто скріпити ці дві деталі, щоб нам було потім простіше пришити цю деталь до цієї. Прокладаємо строчку на відстані 5 мм від краю. Робимо ж закріпочку, да, я зробила. Достаємо голочки, щоб не зламати голку машинки. Дивіться, синтепон буде вам трошки заважати. Він буде збиратися під лапкою. То я просто як роблю? Я піднімаю лапку, розправляю і продовжую строчити. Дістаємо голочки, не спішимо, розправляємо синтепончик і строчимо далі. Єдиний момент, перевіряйте перед тим, як підняти лапку, щоб ваша голка була опущена в тканину, щоб у вас ж не поїхали всі шви. І отак продовжуємо повністю по всьому контуру. Далі ділимо нашу резинку на 20 см довжину і 30 см довжину. Тепер кожну з цих резиночок продіваємо в нашу фурнітуру. Залишаємо тут хвостик десь сантиметр для того, щоб прокласти тут строчку. Я на цей раз прокладу пряму строчку. Якщо вам треба, якщо ви переживаєте, що резиночка буде з'їжджати, то її треба або заколоти ось так резиночками, голочками, ось так, Або намітати, але не в тому місці, де ви будете строчити, а трошки далі або ближче. Я не буду це робити, бо в мене така товстенька резиночка, і вона не дуже їздить, то мені якби зручніше просто прокласти одразу строчку. Але є така маленька хитрість, не починайте прокладати строчку, коли ви зшиваєте дві резинки з краю. Почніть далі, для того, щоб вам було простіше стартанути і щоб строчка потім не їхала. А тепер назад. От. І ще раз. Тепер вперед, трошки поправити. І назад. І ще раз назад. І отут десь закінчити всерединки, щоб теж не стирчали ниточки. Зрізаємо ниточки. І підрізаємо резиночку близенько до шву. Оп. Тепер отак її. Оп. Угу. І зрізали це. Щоб вона потім просто у вас не розпускалася і не було оцих ниток. Другу резиночку ми не через серединку продіваємо, а через край. Отак. І так само залишаємо тут десь сантиметр приблизно і прокладаємо пряму строчку. Тобто одна резиночка в нас ось така, а друга резиночка в нас ось така. Бачите, тут через серединку, а тут через одну сторону. От у нас вийшло дві резиночки, одна коротка за одну сторону і довга за серединку. Тепер ми беремо коротку, повертаємо, отак їх носик до носика складаємо. Тепер беремо цю довгу резинку і її оцей край, отак, бачите, підвернули і продіваємо от сюди, цю сторону. Є таке діло. Тепер продіваємо в цю перемичку. Це для того, щоб наша резиночка регулювалась. Далі будемо з'єднувати наші деталі. Беремо ту частинку, до якої ми пришили синтепон, Тепер беремо нашу резиночку, подивіться уважно, як вона лежить, да? Тобто ось перемичка з цієї сторони. Тепер ми її перевертаємо ізнанкою і накладаємо. Пам'ятаєте, в нас тут були міточки, і ми вкладаємо нашу резиночку в ці міточки. І можна або наколоти, або замітати. Я поки що приколю, а потім ще промітаю, щоб шов був рівненький. Оцю резиночку тепер складаємо, щоб вона нам не заважала. І між міточок наших вкладаємо резиночку. Тут залишайте трошки краєчок, десь там пару міліметрів. Ми потім це зріжемо. Це для того, щоб вам було зручніше його пришити. Так, тепер беремо нашу ізнаночну, нашу внутрішню сторону масочки, перевертаємо і накладаємо лице до лиця. Отак. Накладаємо і або скріплюємо голочками отак, або намітуємо. Краще намітати, якщо ви не дуже давно шиєте, воно просто вийде більш рівно і шовчик буде більш рівний, і масочка потім вийде більш охайна. Плюс треба залишити для того, щоб вивернути ось тут десь 3-4 см. Пам'ятаєте, ми залишали надсічки на наших основних деталях, то коли ви будете наколювати або змітувати, перевірте, щоб вони співпадали в цих двох деталях, тут стосовно резиночок, внизу і отут, да? Щоб все було у вас рівненько. Тепер йдемо на машинку і прокладаємо строчку на відстані 7 мм. Ми проклали строчку, тепер видаляємо намітку. Далі зрізаємо зайвий припуск, щоб тут все було рівненько, залишаємо десь 5 мм.
Рівномірно наносимо міточки. В цілому ви можете робити це, ну, більш-менш хаотично, але краще, коли воно буде співпадати, ця сторона з цією стороною. Я тут трошечки помилилася і нанесла не туди, але ви подивіться уважно, щоб вони у вас співпадали. І вирізаємо ось такі трикутнички. Не доходячи до нашої строчки, десь на 1-2 мм, робимо ось так. Ми зробили насічки. Тепер вивертаємо нашу масочку ось через цю дірочку. Беремося за резиночку. Ось наша масочка, вона вийшла. Тепер я рекомендую промітати отак, щоб все тут було рівненько. А далі ми отут руками охайно зашиємо і запресуємо. Ми промітали. Тепер отут зашиваємо руками таким потайним шовчиком, щоб його було непомітно. Бачите, я сховала вузлик, щоб його було не видно. І тепер таку роблю змійку.
Шовчик ми зробили. Тепер йдемо на праску і прасуємо нашу масочку. Викладаємо її внутрішньою стороною, розправляємо резиночки, щоб вони нам не заважали. В мене це бавовна, тому я буду робити це на трійці на праски, але я буду робити це через тоненьку бавовняну тканину. Праска в нас на трійці. Трошки пару додаємо. Тепер видаляємо нашу намітку. І ще раз прасуємо. Ще я використовую притискач. Так. І з цієї сторони також попрасуємо. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом з вами шити щось корисне, цікаве, красиве, або взагалі, що захочемо. Все, всіх обійняла!